Збити літак — це реально дуже важко, насправді. Це ж одного літака збити. Для кожного ПЗРКшника це вже досягнення. За рахунок своєї мобільності, за рахунок того, що ПЗРК працюють здебільшого там із засідок, да, їм вдалося там зненацька ловити літаки, гелікоптери і дуже велику кількість їх знищувати. Герой нашого сюжету збивав Су-25. Тобто це дуже складна і непересічна робота.
Сушки як залітають, ну їх не чути. Їх вже чути, коли вони вже йдуть на розворот і просто вже летять назад. Усі ховалися по бліндажам, ще щось, але так як я розумію, що я ППОшник, ну який смисл ховатися, якщо я ППОшник, я маю це унічтожити, це моя ціль. Ну, я це робив, ну, просто виконав свою роботу на відмінно.
ПЗРК «Ігла» по технічним характеристикам це не 100% зброя. Тобто 100% влучання в неї не може бути взагалі. Її ефективність оцінюється десь на рівні 30-45%. Тобто це означає, що навіть якщо стрілець все зробив правильно, все одно існує вирогідність, що він не влучить.
І ми маємо зважати, що ці хлопці виходили фактично там з класів, да? Тобто вони не мали бойового досвіду. І протистояли їм пілоти, які десятки років тренувалися, які мали досвід там бойового застосування.
Так, це дуже складно, тому що з моменту активації блоку живлення у тебе є 30 секунд на постріл. Тобто впродовж 30 секунд ти маєш захопити ціль так, щоб ракета вийшла. І це дуже мало.
Для людини, яка, скажімо, стає стрільцем ПЗРК, дуже важливо здатність швидко навчатися, швидко сприймати нову інформацію. Має бути досить гарна фізична підготовка, тому що це теж складова. Скажімо, там та сама ігла важить 18 кілограмів, а ви маєте не помічати її у себе на плечі і керувати нею дуже швидко. Так?
Ну, є один випадок, це якраз четвертий, по-моєму, чи третій літак, як в мене був, ні, четвертий, по-моєму. Як я просто почався дощ, ну, нельотна погода. Ну, по-любому, ну, всі би догадалися, що не буде ніяких нальотів, ще щось. Я просто думаю, ну і трохи відпочину в бліндаж. Я якраз зайшов в бліндаж, роздівся, каву зробив, все. І якраз по рації повідомляє, що авіація з трьох. Я думаю, йома, я бігом з того бліндажа вилітаю. Я у тапочках, у них трусах. <laughs> Просто біжу до тої труби, взяв ту трубу, просто навівся і зразу випустив ракету. Потім до вечора мені кажуть, де є результат? Я кажу, нічого собі.
Коли хтось добре щось вміє робити і робить це, то збоку це завжди виглядає дуже легко.
А третій був теж, що просто мене вивезли з позиції на інакшу, щоб я відпочив. Щоб помився, там душ прийняв, все. Я якраз з тої позиції на ту, і добре, що я взяв з собою трубу. Теж кажуть, авіація залітає, я бігом на хату заражу. І з тої хати я якраз відпрацював. І теж дав підтвердження, що є збитий.
Талант. Ну, може, в когось і є таланти, але взагалі, ну, то як кажуть, хтось народжений для війни, да? Ну, нема таких людей. Ніхто не народжений для війни або для ПЗРК. Це якщо є мотивація, то людина навчиться і зробить. Але це наполеглива праця, і для того, щоб стати дійсно досвідченим стрілком на цьому самому тренажері, треба зробити, ну, як мінімум 400-600 пострілів отут на тренажері. По різних цілях, у різних режимах, щоб напрацювати моторику рук, щоб не задумуючись робити всі маніпуляції, які треба зробити перед пострілом, а також після пострілу. От. Тобто це не просто взяв і стрельнув.
Я знаю стрілків, які в нас збивали, ну, одну-дві цілі за півроку.
Тобто збити їх 7, тобто я не певний, що в світі існує хоча б ще одна людина, яка зробила таку кількість влучних пострілів і змогла збити таку кількість повітряних цілей. Я думаю, що на сьогоднішній день в світі немає більш досвідченого стрільця-зенітника, насправді.
Сьогодні мурал, який буде відкриватися, він присвячений звичайній людині. Хлопцю, напевно, мені здається, він наймолодший герой України.
Це стрілець-зенітник Національної гвардії України Роман Гломба.
Дякую.
Всі, хто від початку війни отримав звання Герой України, всі, хто, боронячи державу, став кавалером ордену «Золота зірка», всі без виключення отримують власне житло.
Чесно, ота, як я збивав літаки, то безпеки, ну, яка? Просто вийшов, забив пуск, все, пішов далі. Це як гепнуло, я зразу встав і почав бігти до пацанів. Я десь 200 метрів біг, ну я дивлюсь, у мене бочина повністю розірвана, рука теж. Кров, ну так як в фільмах, кров йде фонтанами, все повністю. А я дістав шок, я болі взагалі не чувствував. Я вже біль почувствував, коли мене вже ставили на стіл в операційній, коли вже доставали осколки. Тоді я вже відчув біль.
Рома постійно мені <laughs> брехав, тому що він дуже переживає, щоб я не нервувалася. Але все одно я чую у нього по голосу, коли у нього щось не так. Коли він там їх обстрілюють дуже сильно або ще щось. Коли ми розмовляємо, то він отак просто візьме і проговориться. От і все. Так, це було дуже важко. Позвонив тато ввечері і сказав, що Рома в реанімації.
Я думав, дзвонити чи не дзвонити, потім думаю, подзвоню, бо зараз теж будуть переживати. Зараз на зв'язок не виходить, нічого не виходить.
Я думаю, вже позволю, що буде, то буде.
Ну, я взагалі сказала, що я приїду і все, це навіть не обговорюється. Я маму попередила, кажу: мам, дивись, я не знаю, наскільки я їду, яка там ситуація. Сказала, що він просто поранений. Потім мені подзвонила Юля, волонтерша, і сказала: Маша, потрібно вже, він відмовляється їсти, відмовляється з усіма говорити.
Ну, і ясно, що би духом там би почав падати, ще щось би почав падати, морально би падав.
І коли я зайшла в палату, я побачила, що у нього от бік весь роздертий, рукою він не рухає, тобто це дуже важко. Але нічого, ми справились. Тут у нас буде арка замість дверей, бо то що не хочу дверей. Тут у нас буде шикарна просто спальня в білих тонах, тому що це самий гарний колір. Тут у нас буде...
Плитку будемо ставити?
Ні, ламінат. Буде ламінат.
Ламінат.
Тут буде у нас шафа аж до самого потолка. Я, звісно, туди не достаю, але нічого, ти у мене є. Так, спочатку ми думали жити в Чернівцях, так як я звідти, і я там хотіла жити. Тепер уже я хочу жити тут. Це прикольно, ну. Це моя мрія. А я ще не розказала за кольцо. Спочатку він, коли поїхав, він не встиг, коротше, купити. Він сказав, що хоче щось мені подарити. І сказав, що відправив новою поштою. Я думаю, ну що ж так там таке має бути? А я дуже нетерпляча в цьому плані, якщо якийсь подарунок, то це взагалі просто для мене. І тут якраз приходить той день, що приходить посилка, я біжу за посилкою, коротше, відкриваю її прямо на вулиці, прямо біля пошти, в мене десь є відео. І я дивлюся, відкриваю, а у мене оце колечко. Я йому зразу пишу, це що, пропозиція? Він каже, ні. Я кажу, ну а що це за колечко, якщо, ну це ж для пропозиції. Він каже, ні, це подарунок. Я думаю, ну ладно, ні, та ні, думаю, коротше, розстроїлась я була. І потім, коли я приїхала в Запоріжжя, то він мені вже зробив пропозицію. Тому я ношу <laughs> дві обручки.
Як сказати, до всього привикаєш поступово, але привикаєш. Отак, як я зараз, я вже привик більше до гражданського життя. А я розумію, що опять піду служити, я опять ну, все поміняється у мене. Всі ми герої, герої це 100%. От ті, що навіть не з нами, то теж є герої. Всі повністю.